Не спіши, людино, зупинись, не гомони, помовч, душу звелич цим священним мовчанням, дай волю пам'яті, бо вона одна єднає нас, добрих і злих, знайомих, незнайомих, мертвих і живих. Пам'ять, наш моральний суддя, одвічна наша любов і докір, наш одвічний обов'язок. Тож зупинімось, оглянімось, припадемо душам нашим до пам'яті тих, чий прах лежить у цій землі. Вони завжди з нами і в нас. І сьогодні ж велике свято для жителів села Плискова, сім'їв загиблих воїнів, вдів, учасників війни, дітей війни, ветеранів Великої Вітчизняної війни. Адже відкривається пам'ятник загиблим воїнам-односельчанам. Серед героїв, які загинули в страшній війні, це ваші земляки, яких понад сто сорок сім осіб. Всіх порахуємо, згадаємо поіменно. В місті, селі і на хуторі далекому теж.
Високих загравах пожеж. Кожного з тих, хто спішив у надіях додому, хто витирав після бою спітніле чоло кожного, хто не дожив до перемоги, адже незнаних між них не було. Сьогодні до вас, шановні жителі Плискова, прибули гості та представники районної влади, яким ми вручаємо наш надросянський духмяний коровай від всіх жителів села і запрошуємо до нас на імпровізовану сцену. Отож, під оплески вітайте, будь ласка, народного депутата України Калетника Григорія Миколайовича.
Голову районної ради Олексієнка Володимира Степановича, заступника голови районної державної адміністрації Шафранського Петра Петровича, сільського голову Вітрук Петра Дмитровича, голову Ф Г Калина Любарського Івана Івановича, голову фермерського господарства Ланецького Ланецький Ігор Євгенійович, начальник погребища район Автородор, депутат районної ради Янчук Василь Панасович, директор Плисківського дитячого будинку-інтернату Катрук Іван Семенович та приватний підприємець Дембовський Євгеній Вікторович. Отож, я хочу до слова запросити сільського голову Вітрука Петра Дмитровича.
Добрий день, всі присутні, гості нашого села. Сьогодні ми відзначаємо, відмічаємо своє свято в селі. Таких свят небагато буває. Але реконструкція пам'ятника, перед яким ми стоїмо, вона назрівала з кожним днем, тому що хто ходив поряд, коли ми відмічали е, Дні перемоги, ми бачили, що пам'ятник зносився, пам'ятник старий. І за рішенням сесії сільської ради, за проханням селян, ми вирішили провести реконструкцію. Як ви знаєте, на сьогоднішній день зробити такий об'єм робіт і закупити, виконати всі ці роботи, то, що ми сьогодні бачимо, це коштувало великих грошей. Но ми вшановуємо своїх дідів, своїх батьків, які загинули в роки Вітчизняної війни. І тих три місяці, протягом яких тривала реконструкція пам'ятника, ви знаєте, прикро говорити, але більшість людей відносилися з повагою, з подякою і сільській владі, районній владі. Ну, були і такі, а кажуть, а для чого це він його робить? Ну, таких небагато, одиниці. Ну, це, ну, мабуть, говорили ті люди, в кого ніхто не загинув на війні. Коли підійшло питання про те, де взяти кошти, от в першу чергу була розмова з головою районної державної адміністрації, з головою районної ради.
Сіли, думали, але знайшли там, знайшли там трохи, але цих грошей не вистачало. І звернувся до народного депутата України Григорія Миколайовича Калетника, який, не думаючи, він <laughs> зразу сказав, скільки не хватає. Кажемо, стільки, стільки. Начинай, я дам. От ми почали і, слава Богу, і кінчили. Вніс, звичайно, велику допомогу матері... матеріальну. І я сьогодні, керуючись нагодою, вдячний від всіх вас Григорію Миколайовичу за ту посильну допомогу, яку він надав. Но на цьому не зупинюся, тому що фінансування проходило ще і за допом- за допомогою голови фермерського господарства «Калина» Любарського Івана Івановича, то є вагома допомога. Щирий теж уклін. Ланецького Ігоря Євгенійовича, теж вагома допомога. Теж низько кланяюсь. Поряд з тим, що зробили ми цю алею слави, вирішили також зробити, щоб вшанувати е, жертв Голодомору, які теж люди в тридцять другий тридцять третій роки, плисківчани, теж залишилися не на об'явленій війні поза цим світом. За спиною вас, ви як йшли сюди, бачили пам'ятник, який будувався буквально цієї ночі. Ранком садилися вже дерева біля нього. Всім вдячний присутнім, що сьогодні прийшли. Дякую дітям, дякую, які брали участь. Велика вдячність директору будинку інтернату Плисківського. Теж, по що б не звернувся, ніколи нічого не відмовив, не, не відмовив не тільки у побудові пам'ятника, а взагалі. Вдячний Дембовському Євгенію Вікторовичу за його координацію, за його підприєм-, підприємницьку діяльність таку, за його організаторську роботу, якою займався він з тими людьми, які виконували ці роботи в Коростишеві Житомирської області. Всім всього хорошого і дай Боже, щоб ми ніколи не бачили тих лихоліть ні тридцять другого тридцять третього року, ні сорок першого сорок п'ятого року. Ні ми, ні наші діти, ні наші внуки. Низько всім низький уклін.
До слова я хочу запросити народного депутата України Калетника Григорія Миколайовича.
Доброго дня, шановні жителі славетного Плискова. Доброго дня, дорогі присутні тут ветерани і ті, хто по своєму стану здоров'я не зміг прийти на таку величну подію. Я радий вітати на цьому прекрасному святі молодь, школярів, діток, які теж є учасниками такої події, бо це дійсно є величною подією тоді, коли ми зберігаємо пам'ять, шануємо мистецтвом, боронив нашу землю разом із усіма своїми дружніми воїнами інших республік Радянського Союзу. Це вони мали такий сильний дух, це вони так любили свою сім'ю, свою землю, свою батьківщину. Стояли мир для всієї планети. І те, що сьогодні поновлено пам'ятник, це ще раз говорить про те, що ми, маючи добру пам'ять про наших славетних попередників, про наших батьків і дідів, він не може бути достойний нічого в майбутньому. І я хотів би відгукнутися на прозвучавші тут слова такої болі, жалю, які висловив ваш сільський голова, що хтось сказав, для чого ви це робите. Я вам хочу сказати інше. У мене є можливість унікальна не тільки спілкуватися з усіма нашими людьми і в районі Погребищенському, і в інших районах нашої області, і в інших областях по силу, по, по, по моїй посаді, по моїй діяльності, роботі я зустрічаюся з людьми і в інших областях. Але є визначальним і те, що як ректор Вінницького національного аграрного університету я вас хочу всіх заспокоїти. Сьогоднішня молодь дуже добре цінує подвиг наших людей, подвиг наших батьків. Ви собі можете представити сім з половиною тисяч юних молодих студентів першого, другого, третього, четвертого, п'ятого курсів Вінницького національного університету другого вересня цього року, коли ми робили свято посвяти тих, хто поступив до нас в університет, Ми зустрілися всі, оцих сім з половиною тисяч молодих людей, біля пам'ятника слави у місті Вінниці. І ви б побачили, наскільки, знаєте, так тремтливо, з якою відданістю і любов'ю всі студенти принесли квіти, схилили голови біля пам'ятника слави, наскільки вони цінують нинішнє життя, наскільки вони хочуть жити в мирі, що вони дуже добре цінують подвиг, славетний подвиг наших прекрасних воїнів-визволителів. Тому те, що ви зробили сьогодні, це вам велика шана і подяка керівництву села, керівництву району, всім тим, кого сьогодні називав сільський голова із керівників, які допомогли побудувати. Бо все це, що зробили, це ми робимо для цих діток, для майбутнього, для покоління, для тих, хто саме на тій основі великого патріотизму, великої любові до своєї землі може виховуватися в майбутньому теж патріотом, великим працівником, відданим своїй землі, своїй державі. Тому хай завжди у наших серцях, у нашій душі залишається пам'ять за цей величний подвиг. Хай назавжди ми будемо уважними до наших ветеранів, до тих людей, які знаходяться сьогодні ще з нами і є живим прикладом і легендою для виховання підростаючого покоління. Побажаємо їм завжди міцного здоров'я і ще довго-довго знаходитись живими разом з нами. Хай будуть здорові всі сім'ї наших прекрасних людей. Здоров'я і добра вам, дорогі плисківчани. З святом вас, з відкриттям пам'ятника.
Шановні односельчани, шановний Григорій Миколайович, хай, хай за мене слабість забула, як я забув за одну людину, понімаєте? Я щиро вдячний Янчуку Василю Панасовичу. Я при хвилюванню, це депутат районної ради, по що не звернувся, він стільки сюди, сюди доклав, і я забувся йому подякувати. Хай за мене горе забуде.
Ну, ну, не, на такому святі не можна.
<laughs>
А я до слова запрошую голову районної ради Олексієнка Володимира Степановича.
Шановні присутні, сьогодні ми якраз в переддень шістдесят восьмої річниці визволення України від фашистської навали, тому що двадцять восьмого жовтня була Україна визволена від німецько-фашистських захватників. Дійсно, сьогодні тут стоять діти, онуки, правнуки тих, хто загинув, хто воював.
Сьогодні на території вашої територіальної громади залишилося два учасники бойових дій. Це Нагорний Трифон і Руденко Іван, які за станом здоров'я не змогли сюди прибути. Я хотів би дійсно, щоб ця дійсно меморіал, який сьогодні відкрили, щоб він був як святинею для вас, щоб молодь знала і шанувала як і дідів, як і батьків, як і все те покоління, яке пройшло ті горнища Великої Вітчизняної війни. Хотів би, щоб молодь знала, тому що сьогодні треба навідуватися і до тих, хто і своїм трудом заслужив ту шану і сьогодні не може сам е, забезпечити себе, щоб молодь відвідувала їх, допомагала чим могла татку. Хай мирне чисте небо буде завжди над нами і над вашими родинами. Святом вас!
Загиблі воїни завжди в наших садах, селах, новобудовах, світлих посмішках дітей, в тому щасті, що принесла на рідну землю наша перемога. Отож давайте хвилиною мовчання вшануємо всіх загиблих у Великій Вітчизняній війні. Та жорстока війна не вірвалась в дитинство моє. Листоноша в наш дім не приносила чорної звістки, але спокою пам'ять ні вдень, ні вночі не дає, бо так рясно зійшли на стражданній землі обеліски. А зараз настала урочиста мить. Почесне право відкрити пам'ятник воїнам-односельчанам та перерізати стрічку надається сільському голові Вітруку Петру Дмитровичу, народному депутату України Калетнику Григорію Миколайовичу, голові фермерського господарства «Калина» Любарському Івану Івановичу.
Ви, ви зоратись будемо перерізати. Який порядок?
Ну що ж, шановні жителі, тепер у вас є пам'ятник воїнам-односельчанам. Отож запрошуємо всіх ветеранів Великої Вітчизняної війни і всіх жителів села та гостей покласти квіти до підніжжя пам'ятника.
Ждіть минутку. Все, йдіть. Йдіть. Йдіть.
Мне кажется порою, что солдаты с кровавых не пришедшие полей не в землю нашу полегли когда-то, а превратились в белых журавлей. Они до сей поры с времен тех давних летят и подают нам голоса. Не потому ль так часто и печально мы замолкаем, глядя в небеса? Летит, летит по небу клин усталый, летит в тумане на исходе дня. И в том строю есть промежуток малый. Быть может, это место для меня.
Настанет день, и журавлиной стае я поплыву в такой же сизой мгле, из-под небес по птичьи окликая всех вас, кого оставил на земле. Мне кажется порою, что солдаты журавле.
Історія – це людська пам'ять. На всі часи, на всі покоління пам'ятаймо про тих, хто поліг в боях Великої Вітчизняної війни. І не забуваймо про їх героїзм і відвагу. Адже доки жива людська пам'ять, доти незабутні наші викорбовані в граніті захисники. Нехай стежка до цього пам'ятника ніколи не заростає, а хай буде біля нього завжди квіти. Дякуємо, що сьогодні ви віддали дань пам'яті. Мирного всім неба, здоров'я та спокою. До нових зустрічей!